Ну і, власне, з нами на зв'язку Денис Попович, військовий аналітик. Будемо говорити ми і про а, цю дронову атаку по території Польщі, і про навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які стартують вже дуже скоро в Росії, на території Білорусі за участі білоруських і російських військових. І Польща через це перекрила повністю кордони. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Добрий день. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане Денисе, ну давайте почнемо з нічної атаки дронів на територію Польщі. Як ви це розцінюєте? Ми, ми чули вже коментар від Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, який назвав це масштабною провокацією, куди ще більш масштабніше і куди ще більш провокативніше. А, ну і цікаво, що це було. Тобто, ну, Росія готувалася до цього, відповідно. Нарешті вони побачили, що можна, і яка подія, на вашу думку, стала сигналом їм, що можна так зробити?
Ну, це серія е, реакції або відсутності реакції на е, ті зальоти, скажімо так, появи російських дронів, які були е, і до цього на території Польщі. Взагалі, е, е, щодо дії, в тому числі і президента США Дональда Трампа, який дуже дбайливо створив військово-політичний союз у складі Китаю, Росії, К Н Д Р та Індії. Ну, от, е, тому росіяни вирішили, що можна. Таке, знаєте, благодуші таке, знаєте, європейців, які зараз не схильні все ж таки відходити, скажімо так, від мирної сплячки, попри те, що вони намагаються проснутися, намагаються прокинутися, вони так, так чи інакше не хочуть забувати про ситу, мирну та багате, сите, мирне та багате життя. В цьому їх не може звинувачувати, бо ніяка, ніяка нормальна людина не хоче готуватися до війни і не хоче е, змінювати цю зону комфорту. Але тепер ми бачимо те, що відбулося, це така собі розмінка. Головна е, ціль, головна мета Російської Федерації – це розмити принципи колективної безпеки. Ми зараз бачимо, що п'ята стаття е, не задіюється, задіюється четверта стаття. Тобто це консультації, які включаються, якщо одна з, один з членів альянсів вважає, що для його суверенітету та територіальної цілісності виникли, виникли якісь небезпеки. Ну, в даному випадку ми маємо на увазі, звичайно, Польщу. Бо п'ята стаття – це напад на одного члена, це він розцінюється як напад на весь альянс. Зараз цей принцип не задіюється, задіюється четверта стаття, яка фактично означає відсутність будь-яких дій. Ну, зараз двадцять три дрони, каже нам Ржечпосполіта, це газета польська, вона оцінює кількість, значить, цих апаратів, які залетіли на територію Польщі. Завтра буде п'ятдесят. Післязавтра вже ракети полетять. Уже сьогодні, кажуть, що там уламки ракет виявлені території Польщі. Тобто кожного разу Російська Федерація буде випробовувати ту червону лінію, а коли межу буде перейдено, з'ясується, що п'ята стаття вже й не працює, і п'ята стаття вже не працює. Тобто в такий спосіб розмивається принцип колективної безпеки Альянсу для того, щоб повністю розчистити дорогу до безпосереднього нападу на одного з членів, там, чи то буде країни Балтії, чи то буде сама Польща.
Так, добре. А, ну, це ж могла бути якраз таки е, певна провокація або тестування якраз таки напередодні навчань, бо навчання е, «Захід двадцять двадцять п'ять», до речі, характерна назва «Захід двадцять двадцять п'ять», е, стартують з дванадцятого по шістнадцяте вересня, а, і за попередніми даними там задіяно всього, ну не так багато, насправді вісім з половиною тисяч російських військових. Очевидно, ну немає сил більше туди послати, бо напевно, що всі сили задіяні в Україні на так званій С В О. Але а, що будуть відпрацьовувати там і чому Польща так категорично закрила повністю весь кордон з Білоруссю?
Ну, ми бачимо, цей демонстративний захід закриття кордонів з Білоруссю був вчора, перед нальотом дронів, а наліт дронів він був сьогодні. Ми бачимо реальність, яку продемонстрували, продемонстрували польські повітряні сили. Вони збили чотири апарати з дев'ятнадцяти. Це низький дуже рівень, це менше половини. Тобто, по-перше, це, це тестування на реакцію, по-друге, це е, тестування на реакцію НАТО. Як я вже казав раніше, це е, спроба розмиття принципів колективної безпеки усього Альянсу. І так воно буде далі продовжуватися і посилюватися. Прямий зв'язок між навчаннями «Захід двадцять двадцять п'ять». Давайте ми згадаємо прогнози Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А вони казали, що в зв'язку з цими навчаннями буде активізація інформаційних кампаній, провокацій безпосередньо і щодо країн Балтії, і щодо Польщі. От, будь ласка, ми це бачимо. Все це справджується і все це зараз відбувається. І нам лише залишається дивитися, що буде далі під час е, цих чотирьох днів, е, коли ці навчання будуть продовжуватися. Нам чітко продемонстрували, е, для кого ці навчання взагалі являють собою небезпеку.
Добре, тоді ще такий момент. Знаєте, я от особисто подумав, що сигналом Росії на запуск нарешті безпілотників по території НАТО, а Польща – це член НАТО, це якраз таки е, обстріл столиці Катару, міста Доха, е, ізраїльськими військами. Ну, тобто вони відкрили вогонь і е, завдали десять повітряних ударів по штаб-квартирі Хамасу. Відповідно, перемовини між Хамасом зірвані ізраїльською владою, а відповідно, якийсь мирний процес так само зірваний. Ми знаємо, що Ізраїль готує велику інтервенцію на територію сектору Газа.
Попросив покинути мирних палестинців і мешканців сектору міста, не просто якісь райони в місті або території біля прилеглих будівель, а найбільше місто Газа, власне, яке так і називається. І, відповідно, ці повітряні удари по столиці незалежної суверенної держави, як на мене, дали Путіну сигнал, що можна і йому спробувати е, полетіти на територію незалежної суверенної держави і подивитися на реакцію. Тому що Катар, до речі, дуже стримано відреагував, і Катар сказав, вони залишають за собою право, власне, відповіді на ізраїльські удари.
Ну, Путін вже три з половиною роки літає на територію суверенної незалежної держави. Я маю на увазі Україну. Вже той приклад ми бачимо та відчуваємо на своїй шкурі, як кажуть. Але, ну, ваше припущення, воно має право на існування, бо, як я вже казав, цьому, все переду... цьому всьому передувала низка різних подій. Це млява реакція на появу цих дронів або в бік в Польщі, або на території Польщі, які були раніше, прольоти на територію Румунії, це теж член НАТО, значить, появи цих апаратів, в тому числі і над країнами Балтії, загравання Трампа з Путіним, поновлення цієї рукопожатності Трампа з Путіним, знову ж таки, поява цього військово-політичного альянсу, я, я вже, я вже, вже, вже це казав, Росія, Китай, К Н Д Р і Індія, теж е, можна сюди включити. Відсутність, значить, належної реакції на жорстокі обстріли Російської Федерації українських міст, в тому числі, які значить, за собою тягнули жертви, багаточисельні жертви, підриви будинків. Ну, ми все це бачили, я не буду на цьому зупинятися, все це перед нашими очима. Тут можна ще додавати. І от низка цих подій, вони створили таке враження у Путіна, у російських, значить, очільників, що жодної, скажімо так, не буде реакції, навіть якщо вони спробують у такий спосіб помацати вже безпосередньо альянс. Ну, поки що ми бачимо, що нічого і нема такого конкретного, якщо не рахувати реакцію там у вигляді запиту на, на е, четверту статтю. Тому я думаю, що далі лише буде розгортатися ця е, кампанія, ця практика. І ще раз хочу повторити, все це спрямовано на розмиття е, е, системи колективної безпеки. І коли після низки таких провокацій, там, актів війни, як ми можемо це назвати, е, колись вони перейдуть межу, з'ясується, що п'ята стаття теж не працює. І тоді стане питання про існування НАТО як об'єднання, як організація. Саме цього Путін і зараз домагається.
Добре, такий момент ще. Ми розуміємо, що на території Польщі є розміщені американські війська. Відповідно, Польща – це зона інтересів США. В них дійсно є тісні контакти на військовому рівні, на політичному рівні. А відповідно, Польща не могла не сповістити Сполучені Штати про цей інцидент. Відповідно, не могла від Сполучених Штатів отримати, наприклад, дозвіл на збиття цих повітряних цілей. Звісно, вони діють самі, але, ну, і приймають рішення. Але в будь-якому разі консультації точно відбуваються з американцями. А однак американців ми не почули, воно і не дивно, тому що, ну, насправді в Америці зараз там шоста ранку, умовно, ну, в Нью-Йорку там шоста ранку, в Вашингтоні плюс-мінус так само. Тобто ще час для заяв не наступив і, можливо, Дональд Фредович ще в ліжку, напевно. А я не стверджую. Так от, на вашу думку, від Польщі реакція, ну, досить млява. Поки що, окрім збиття. Це вже хоч щось. Тобто позбивали, слава Богу, все, що летіло, ну не все, частину позбивали, все, що летіло в їхній бік. Відповідно, американці мають якось відреагувати. На вашу думку, якою буде реакція Америки?
А вона є. Ви дивилися сьогодні, ну, таке нещодавне відео, виходить Трамп з ресторану, його питають, як ви відноситеся, як ви ставитеся до шахедів на, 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 над Польщею. Що ви про це скажете? Трамп відповів нічого. Поки що ми обмежені саме такою реакцією. А так ви маєте рацію, але поки що рано там в США, в Вашингтоні, ну, може, ще якась інша реакція буде.
Хм. Добре, і такий момент ще. Відповідно, якщо о, тривають, ну, тобто ще не почалися, скоро почнуться е, навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», ми пам'ятаємо, що м, повномасштабне вторгнення так само почалося після певних навчань на території Білорусі, на території Російської Федерації, в Україну мається на увазі. А, якщо раптом спробують росіяни вже на суходолі промацати міцність НАТО, чи то з боку Литви, чи то з боку Польщі, чи якось спробують е, якісь провокації завдати е, на території Сувалкського коридору, а це зона, якраз прикордонна зона між Польщею і Литвою, а яка межує з Білоруссю. А тоді вже може бути хоч якась жорстка реакція?
Ну, коли це станеться, подивимось. Ну, має бути якась реакція, це вже буде безпосереднє вторгнення, так? Тобто це вже буде безпосередньо сухопутна війна з країни, країнами-членами НАТО. Має бути реакція, яка, якою вона буде, ми це побачимо. Я кажу, що ми це побачимо, оскільки це буде. Рано чи пізно такий акт агресії проти країни НАТО, він буде. І до цього зараз все це йде. І те, що сьогодні відбулося в небі над Польщею, це зайве свідчення того, що війна в Європі, вона наближається. Питання зараз полягає не в тому, буде вона чи не буде, а питання полягає в тому, коли вона буде. Тобто зараз питання часу.
Е, можливо, варто, значить, зараз визнати, що то, тієї кількості російських військ, які беруть участь у навчаннях Захід двадцять двадцять п'ять, і за чисельністю, за якістю недостатньо для того, щоб створити якісь рухи в бік Польщі чи то країн, країн, країн Балтії. Але нам треба буде дивитися, що буде відбуватися після цих навчань. Ці війська залишаться російські на території Білорусі. Якщо вони залишаться, перший тривожний дзвінок. Якщо почнуть прибувати, як це відбувалося, збільшувати цей, цей контингент, як це відбувалося напередодні російського вторгнення в Україну, другий дзвінок. І третій дзвінок – це вже буде, коли вони будуть розвертатися, розташовуватися і готуватися, значить, до певних дій. Тобто треба вже буде слідкувати за тими напрямками, куди ці війська спрямовані. От тоді вже це буде такий, знаєте, last call. Ви знаєте, в аеропорту вас же закликають на посадку, там, значить, пишеться на табло last call. То вам вже треба йти на посадку. І тут же це буде означати, що ситуація виходить на фінішну пряму.
Цікаво, цікаво, пане Денисе. Ну що ж, дякуємо вам
Дякую вам.
за те, що до нас доєдналися. Денис Попович, військовий аналітик, щойно був з нами на зв'язку.